Сила наміру. Уявіть, що ваш намір – це стріла, яка летить до своєї мети. Але чи завжди ми знаємо, куди її спрямувати? Тому що намір – це не просто бажання, намір – це не просто мрія, це дуже сконцентрована, потужна енергія, яка просто здатна змінити ваше життя. І от коли ви формулюєте намір, ви стаєте творцем своєї реальності. Але є одна умова. Цей намір, він має бути чесним. Він має йти від серця, не зі страху, не щодо очікувань інших, а з серця. І от запитайте себе, чого я дійсно хочу? І сформулюйте це чітко. Наприклад, я хочу відчувати гармонію в своєму житті, чи я хочу відчувати спокій. От закрийте очі і уявіть, як це виглядає, як це ви відчуваєте цю гармонію, як це, коли ви відчуваєте цей спокій. І найголовніше в цей момент – довіритись. Всесвіт завжди чує ваші наміри, але інколи він дає вам не те, чого ви хочете, а те, що вам дійсно потрібно. І пам'ятайте, що ваша енергія завжди знаходить шлях. І сьогодні ідеальний день, щоб спрямувати її у вірному напрямку. Я бажаю вам успіху!